Тож по небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, у тому все життя і весь наш резон.
Якщо французькі кабаре сто років тому відкрили світові романтичний шансон, то чому б українським шинкам не стати тією сценою, звідки поллються українські пісні, створені в кращих традиціях цього жанру? Не про блатний кабацький музон північного сусіда тут ідеться, цього наїлися до переситу, а саме про становлення власної школи шансоньє з виразним національним обличчям. Так, вочевидь, міркував собі лідер гурту «Мандри» Сергій Фоменко, коли років зо п'ять тому разом з акордеоністом Данилом Денисовим заснував музичний проект «Фома Шансон». І ось нарешті у столичній кнайпі свого приятеля Олега Скрипки не лише відограв повноцінний концерт, але й представив мультиплікаційний кліп на одну з пісень, яку назвав «Жовтий якудза». Вийшло не злецьки. Колоритні персонажі, виготовлені в дусі японського аніме, мафійні розбірки та пристрасні любощі, але без скочування до відвертого хентаю.
Жовтий якудза на срібнім субару стрімким автобаном назустріч до сонця летить. Цигарка у роті, на фейсі рейбани, крахмальна сорочка, каблучка на пальці блищить.
Та все ж чимало прихильників мандрівської творчості усерйоз занепокоїлися, чи за цими новомодніми віяннями творець достославної Орисі не занедбає назавше чітко окреслений терен українського фольк-року.
Ой, гой, деріці, деріці, ой, гой, деріці, деріці, не ходи на лису гору, а грай на сопілоці.
На що Фома незрушно відповідає, що й надалі доховає вірності народним мотивам у своїй творчості.
Перше, що ми зараз плануємо, це випуск кліпа на пісню «Карпатська історія», «Карпатська пісня». Це дуже етно, це етно-регі, дуже, дуже, дуже сильно етно. Так що ми не, не збираємося зникати з, з цього, скажімо так, напрямку. Але е, мені хотілося б різні напрямки.
А тим часом Борис Денисевич, творець кліпу про любовні походеньки батярів із країни вранішнього сонця, уже виношує плани щодо створення нового анімаційного проекту. Цього разу він має намір зодягнути у мультиплікаційні шати переспіваний Фомою на український штиб відомий радянський гіт про Костю Моряка. Але згідно з україномовною версією пісні, шаланди наповняться контрабандою, а не кефаллю, а пивну, у якій бендюжники цмулять оковиту, замінять на гендель. Утім, лишається чимало моментів, над якими ще слід добряче поламати голову.
Ми зараз думаємо, яка контрабанда була в тридцятих роках, це ж було написано в сорокових, але про тридцяті роки.
Присутній публіці творчий зачин хлопаків однозначно сподобався.
А вони мене не обіжають, Бо у них один я шикарний син.
Тож можна сподіватися, що цей музичний напрям пустить рясне коріння на українській землі. Але аби не зурочити, обережно повторимо за Шевченком. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Сергій Іщенко, Сіроманець, Владислав Матковський, Гострогляд, студія «Детонатор».